Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні на занятті ми з вами поспілкуємось про лікарські рослини та дізнаємось, навіщо вони потрібні.
Погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Добрий день, Лунтику. Що з тобою трапилось? Чому ти такий наляканий? Сховайте мене, сховайте мене, я втік від лікарів. Любий Лунтику, заспокойся, будь ласка, і розкажи все по порядку нам, що трапилося. Вчора я з'їв десять порцій морозива відразу. Це було так смачно, але сьогодні в мене дуже болить горло. Я звернувся до лікаря за допомогою, а він сказав, що в мене вже дуже червоне горло і призначив мені лікування. А я навіть не захотів його слухати, ледве вирвався і втік. Любий Лунтику, ти наробив багато помилок. По-перше, ти з'їв багато морозива. По-друге, ти не вислухав лікаря, образивши цим його. І третє, ти втік від лікаря, зашкодивши цим перш за все собі. Але ти потрапив до нас на заняття, яке переконає тебе, що лікуватися можна не тільки гіркими таблетками та уколами, а й народними засобами. Сідай з нами та уважно слухай. Ви знаєте, що Україна надзвичайно багата різнотрав'ям. Ви зустрічаєте їх дуже часто в лісі, в лузі, на полі, але навіть не замислюєтесь, що у вас під ногами справжній скарб. І цей скарб – лікарські рослини. Цілющі властивості рослин здавна були відомі людям. Наші бабусі та прабабусі лікувалися переважно чаями, настоями, відварами, виготовленими із цілющих трав. Відгадайте, будь ласка, загадку. Стоять у лузі сестрички милі, жовтенькі очі, біленькі вії. Так, вірно, це ромашка. Ромашка – це квітка ніжності і чистоти. Коли болить горло при простуді, дуже добре полоскати його відваром квітів. І маленьких дітей лікує вона, їм можна давати пити напій з ромашки, коли в них болять животики, і хворі очі добре промивати нею. Наступна загадка. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник – ваш дружок, прикладіть його листок. Подорожник має широкі овальні листочки зеленого кольору, багато довгих прожилок на ньому. Коли цвіте, вистрелює одне стебельце із дрібним зеленим цвітом. Ця рослина має цілющі властивості, при порізах її листочки прикладають до ран.
Дітки, а що це за рослина? Так, вірно, це калина. Вона вважається символом України. Калину дуже любив наш великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. Для нього калина – це символ дівочої краси. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Також калина має лікувальні властивості. Як ліки використовують ягоди, кору, листя і квіти. Ягоди заспокоюють, посилюють роботу нашого серця. Чаєм із калини лікують застуду, в ній багато вітамінів. Дуже корисний також чай з малини, смородини та липи. А ось ця красива сонячна квітка – це календула. В народі її називають нагідками. Це одна з найстаріших лікарських рослин, вона практично не має протипоказань, за це має протимікробну, протизапальну дію, широко використовується в народній медицині для загоювання гнійних ран. Ще з календули виробляють мазі, настої, чаї, мило та шампунь. А ось цю квітку, яку ми зараз побачимо, знають всі малятка, це всіма нами улюблена кульбабка. Для лікування використовують її жовті квіти ароматні, крім цього кореневище і листочки. З неї можна робити салат, кореневище виготовляють ліки, а з квітів роблять солодкий ароматний мед. А ось ця рослина, яку ми зараз бачимо, називається чабрець. Квітки невеликі, лілово-рожеві, іноді бувають білі. З квітів чабрецю готують настоянки, відвари, потім цими відварами полоскають горло, використовують для компресів, примочок. При кашлі та застуді такий чай просто незамінний, до нього можна додати мед. Ну що, Лунтику, ти зрозумів, що лікуватися можна не тільки гіркими пігулками та уколами, а й цілющими лікарськими рослинами. А ви, любі дітки, скажіть мені, з якими лікарськими рослинами ми сьогодні познайомилися з вами на занятті?
Дітки, дякую вам за увагу і до нових зустрічей!